Різдвотяг вирушає в путь. Олена Скуловатова. Валерія і Ладуся – знані вигадниці. Варто мамі вийти за поріг, як вдома починається велике будівництво. У хід іде все – подушки, простирадла, стільці, пуфики, столи, книжки і навіть вазони з квітами. Цього разу дівчата стягнули до вітальні все, що траплялося під руку. «І яку халабуду сьогодні змайструємо?» – спитала старшу сестру Ладуся. Валерія почухала потилицю, відкинула довгу косу за спину і підійшла до вікна. Там саме почав падати лапатий сніг. Він засипав усе довкола, ніби приготувався зустрічати Різдво. От уже асфальтована дорога перетворилася на блискучо білу. Ялинки розкинули віти, щоб спіймати якнайбільше пухкого дива. А будинки відразу стали схожими на казкові хатиночки. Ми побудуємо різдвяний потяг. Який такий різдвотяг? Здивовано уточнила Ладуся. Ні, не різдвотяг, а різдвяний потяг. Він розвозитиме подарунки. Ура! Вигукнула Ладуся. Нумо будувати різдвотяг! Валерія скривила обличчя, але не стала поправляти сестру, бо вже узялася до роботи. Стільчики зіставили сидіннями один до одного, зверху накрили простирадлами, так утворився вагончик. Всередину поклали подушки, щоб зручніше сидіти. А з чого в нас буде локомотив? Валерія вперла руки в боки і озиралась. Локо що? Локото, локомотив, головний вагон, який тягне решту. А, вагоновод, зраділа своїй вигадці Ладуся. Валерія підсунула до стільців 4 пуфики так, щоб вийшов квадрат. Витягнула із шафи хатню драбинку, розклала, помістила попереду пуфиків. У вагоновода утворився гострий ніс. Це щоб зручніше їхати крізь замети, пояснила задоволено. Ладуся поклала 2 подушечки, сидіння для машиніста і помічника.
У внутрішній куток носа вагоновода поставила вазон із ялинкою. Мама напередодні купила його і сказала, що навесні висадить біля хвірточки. Ялинку прикрасили іграшками, які заздалегідь зробили в школі. Чогось не вистачає. Валерія тричі обійшла довкола потягу і побігла до своєї кімнати. Узяла лист ватману, згорнула конусом і склеїла трубу. І от нарешті різдвотяг був готовий. Що це ви чудите? Найстарша сестра Віка зайшла до кімнати. Вона тримала під пахвою новеньку книгу «Історії до Різдва». Збиралася сховатися якнайдалі від галасливих сестер і спокійно почитати. А що таке? Валерія набундючилась, побоюючись, що сестра примусить розібрати халабуду. Це чарівний різдвотяг. Він розвозить подарунки. Мамі ви вже зробили подарунок, пробурмотіла Віка. Ми потім приберемось, чесно, чесно. Ладуся склала ручки долоньками одна до одної і прохально зазирнула у вічі сестричці. Не треба поки його розбирати. Щоб потім навели лад. Віка вийшла з вітальні і щільно причинила двері. Вона сердилася, що сестри завдають мамі клопоту. Перед тим, як вкластися спати, дівчата вмовили маму залишити різдвотяг до ранку. Вони чемненько почистили зуби, вдягнули піжамки і не чекали, поки їх тричі попросять, а відразу пішли у свої ліжечка. Ладуся заплющила очі і почала уявляти, як їде на різдвотязі. Раптом почулися дивні звуки. Вони лунали з вітальні. Підскочила. Їй закортіло подивитися, що там відбувається. Але вона боялася. Тож побігла сходами на другий поверх, щоб покликати сестру. Валерія вже спала, підклавши ручки під щічку. «Прокидайся, там щось відбувається», – будила сестру Ладуся. «Ау, що ти хочеш? Наш різдвотяг, ходімо!» Ладуся стягнула ковдру на підлогу. «Ну, добре, добре», – пробуркотіла Валерія і поплелась за сестрою. Дівчата спустилися сходами і завмерли перед дверима вітальні. Крізь матове скло просочувалося дивне барвисте світло, чулися метушливі звуки. Було моторошно і бентежно відчиняти двері. Раптом там бешкетують злобні монстри. Чи десантуються інопланетяни? А може, служки мишачого короля шукають лускунчика?
Валерія поклала руку на дверну ручку, наважуючись натиснути. Сонливість зникла, поступившись інтересу і страху. «Знов, малі нишпорки, чудите!» – вигукнула Віка, яка вийшла із ванни, і попрямувала до своєї кімнати. На ній була блакитна піжама, пухнаті капці, а на голові красувався хитро закручений, немов тюрбан, рушник. «Там щось є!» – Ладуся ткнула пальцем у бік вітальні. Вікторія пхикнула і штовхнула двері. Дівчатка в один голос зойкнули. Різдвотяг, хоч і нагадував збудовану ними халабуду, став схожим на справжній потяг. Він мав колеса, а з труби підіймався димок. Повітря пахло мандаринками і мигдальним печивом. «Панночки, поспішіть, бо наш різдвотяг відбуває», – сказав білий плюшевий ведмедик. Ніби в підтвердження його слів залунав протяжний гудок. Дівчата, як були в піжамах, скочили у вагон. Віка здивовано кліпала, не могла повірити, що це все насправді. «Стійте, у потягу немає керма». Вона швидко обвела поглядом кімнату, що може згодитися. Помітила різдвяний вінок, що лежав на поличці. Мама хотіла закріпити його на вхідних дверях, але за клопотами забула. Дівчинка схопила цю річ і застрибнула у вагоновод, який повільно рушав. Вінок відразу перетворився на кермо, прикрашене святковою мішурою. «Я кидаю в грубку мандаринки і мигдальне печиво», – прокричав на вухо Віці ведмедик. І відразу, немов у баскетбольний кошик, поцілив у трубу мандаринкою. Тим часом стіна будинку задрижала. Нею, як поверхнею води, пішли хвильки. І за мить вона зникла. Потяг помчав у білу, як манна каша, імлу. «Треба почистити мандаринки». Ведмедик зайшов до вагона, в якому одна напроти одної сиділи на подушках Ладуся і Валерія.
Дівчатка зачудовано дивилися в вікно і боялися говорити. Раптом, якщо пролунають їхні голоси, усе це диво зникне. Вони слухняно взялися до роботи. Час від часу ведмедик брав мандаринку, щоб закинути її в топку. Віка трималася за кермо і вдивлялася в білу далечінь. Здавалося, варто його відпустити, чарівний потяг зіб'ється з путі. Ведмедик оголосив гучномовець. За кілька хвилин прибуваємо на станцію Подарункова. Віка першою побачила обриси перону. Подумала про гальма, і відразу біля її ноги з'явилася педаль. Втиснула її в підлогу, і різдвотяг почав різко спинятися. Пролунало натужне «Трррррррр». Виснули гальма. Валерія, Ладуся, ведмедик, мандарини, подушки – усе полетіло шкереберть. Хух! Ведмедик перший вистрибнув на перон. Наступного разу гальмуй плавніше, кинув до зляканої Віки і пішов у станційну буду. Звідти висипало 10 солдатиків, які тягнули величезні пакунки, коробки, пакети і вантажили у вагони. Нарешті, коли подарунки заповнили все, а деякі коробки вже стирчали назовні, вони спинилися. Один із них щось згадав і побіг до буди. Виніс звідти гігантську торбу святкових листівок. До дівчат підійшла дивна пухнаста істота. Вона мала кругле рожеве тіло, маленькі крильця, хвіст, як у лева, довгі вуха і срібний ріг на лобі. Круглоріг, представився. Твій ріг не круглий, не змовчала Віка. То й що? Насупився Круглоріг. Але ти милий, сказала Ладуся. Хочеш із нами? Звісно, аж підстрибнув щасливий Круглоріг. Попрощавшись із солдатиками, рушили далі. Крізь білий, немов залитий безе ліс. Дівчата змінювали одна одну біля керма. Ведмедик звіряв маршрут із картою. Станція під старою ялинкою, оповістив ведмедик. Валерія плавно натиснула гальма, і потяг спинився.
На пероні чекала мама білка з білченятами. Круглоріг дістав довгий список, звірився і пішов до вагону із подарунками. Передав пакунки дівчаткам, а вони вручили їх щасливим білченятам і мамі білці. Виявляється, дарувати ще приємніше, ніж одержувати подарунки, сказала Ладуся. Її дуже тішили щасливі мордочки більченят. Різдвотяг рушив далі. Подарунки розвозили, допоки не роздали всі. Одержали свої пакунки і ведмедики, і лисички, і зайчики, і їжачки, і буркотуха ворона. Ой, а нам нічого не лишилося, сплеснула руками Ладуся, заглядаючи в порожній вагончик. Я б теж хотіла маленький подаруночок. Ми пережили круту пригоду, обійняла сестру Валерія. Враження найцінніше. Вікторія згребла сестер докупи. Хоча ви й буваєте нестерпні, але все ж дуже вас люблю. Вдоволені і втомлені сіли в потяг, щоби повернутися додому. Кермував Круглоріг, і під рівномірний стукіт коліс усі поснули. Крізь сон долинув мамин голос. Оце так! Вклалися в своєму ж потязі. Віка лежала, скрутившись, як кошеня на пуфиках. Валерія і Ладуся на стільчиках. Сестри прокинулись і здивовано закліпали. До вітальні зазирало сонечко. Пустило зайчика, відбившись у ялинковій іграшці. Одній із тих, яка прикрашала деревце, розташована на носі різдвотяга. Дівчатка, у нас під дверима хтось залишив сюрприз. Не уявляю, що там, але на ньому написано ваші імена. Мама поставила на підлогу велику коробку. Всі дружно взялися її розпаковувати. Там містилися оперезані бантиками пакунки. На кожному була картка з іменем. Вікі досталися три нові книжки. Валерії – чашка, яку можна самому розмалювати. А для Ладусі невідомий дарувальник поклав кумедну рожеву іграшку. Це ж Круглоріг! Вигукнула Ладуся і притиснула подаруночок. Сьогодні переддень Різдва. Тож вже час поприбирати, сказала мама.
А як же наш різдвотяг? Засмутилася Ладуся. Наступного року ми знову його побудуємо, усміхнулася до сестри Віка. Бо треба буде розвести подарунки. І дівчата гуртом узялись наводити лад у кімнаті.